Мене звати Володимир Никоненко. Я хочу бути депутатом Сумської міської ради і разом з громадою нести позитивні зміни в наше життя, які забезпечать сталий розвиток і нові перспективи для міста. Я навчався в Сумському аграрному коледжі, а пізніше в Київському національному економічному університеті. Маю юридичну і економічну освіту. Також проходив службу у Державній прикордонній службі України. З дві тисячі дев'ятого року я займаюся громадською діяльністю. Починав з пропаганди здорового способу життя, підтримки незахищених верств населення, розвитку громадського та небайдужого суспільства, підтримував політв'язнів та боровся з бандитським режимом Януковича. Тоді я зіткнувся з бездіяльністю влади, саботажем реформ та тотальною корупцією. У дві тисячі тринадцятому році проти мене було відкрито кримінальне провадження за трафарети з Януковичем. За мої політичні переконання та активну громадську позицію мене було кинуто за грати. Влада боїться таких, як я, бо з нами не домовишся, нас не купиш. Мій вчинок і моя діяльність, в тому числі, стала лакмусовим папірцем для народу, який зрозумів, що нами керує банда, яка грабувала і продовжує грабувати країну. Після перемоги Майдану Верховна Рада України визнала мене політв'язнем і реабілітувала. У дві тисячі п'ятнадцятому році я воював в складі добровольчого батальйону ОУН в селі Піски, що поблизу Донецького аеропорту. Я впевнений, що разом ми досягнемо позитивних результатів. Сьогодні я виступаю за продовження змін нашого міста, вашої вулиці та вашого дому. Я хочу, щоб місто Суми стали перлиною Слобожанщини, щоб люди з посмішкою зустрічали кожен день. Хочу, щоб люди почали вірити громадським діячам, волонтерам, воїнам АТО у міській раді. Ще вчора ви агітували молодь іти у владу і змінювати стару систему. Тож підтримайте нас двадцять п'ятого жовтня. Маленькими кроками до великої мети.